Нам необхідно розуміти взагалі, як проходив наш проєкт та е, який ваш зворотній зв'язок по проєкту з мовної аналітики. Тому зараз задам декілька питань і від вас буду очікувати відповіді е, від одного до десяти. А тож, е, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від одного до десяти? Тобто це до моменту, коли ми почали впроваджувати мовну аналітику, на вашу думку.
Е, Дивіться, я думаю, так скажу, що на е, питання, е, які будуть стосуватися підготовки скриптів і роботи по скриптам, то е, від мене, як від керівника, то вони достатньо зріло виглядають. Тобто керівники самих напрямків пишуть непогані скрипти, які були, е, ну, типу, дорозмовні, але це не, е, вони більше схожі на речові модулі, чим на скрипти.
Мгм.
Тобто скрипт – це невідхильна а, частина, якої не можна, а речовий модуль, коли ми трошечки відходимо від нього і починаємо користуватися. От, е, тому з нашої точки зору, для нас вони повноцінно актуальні. А з точки зору, коли ми вже почали вносити е, нейрон, да, до себе, ту частину мовну, ми бачимо, що сьогодні результати, що люди її просто не роблять. Тобто сама техніка підготовлена, а не хотіння виконувати задачі бачимо у вашій аналітиці.
Мгм. Мгм. Ну, я тут питала трошечки інше. Тут питання було про оцінку, на вашу думку, ваших менеджерів до того, як ми почали впроваджувати мовну аналітику. Тобто, щоб порівняти, як вони спілкувались до впровадження, як вони спілкувались, почали спілкуватися під час впровадження.
Ем, Я ж уже про це говорила тільки що. Е, Перед цим я розповідала.
Окей, добре, якщо все ж таки оцінку.
А може, можете оцінку, оцінкою, да, да, поставити, щоб ми так оцінку зафіксували?
Ну, коли відчуваєш проблему, ти ж е, чекаєш, е, шукаєш на неї рішення. Я прийшла сюди е, шукати рішення, тобто оцінки такої від одного до десяти мені, ну, складно оцінити, що я бачу, що в мене є проблема, прийшла до вас. Тобто тут я відчувала це, що це відбувається. Наскільки вони були підготовлені, да, на той період, у вас же ж є першоначальна, е, ну, типу, першоначальна оцінка, коли ви прослуховували менеджерів, які ми взяли, там у всіх одиниці.
Мгм. Мгм.
Та, один писала, два.
Все, все, ми тоді, тоді, Іра, таку оцінку фіксуємо тоді, тому що була проблема.
Угу.
Один, два, ну, типу, у вас же ж є ця аналітика.
Угу. Добре, зафіксували. Йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Тобто тут оцінка від одного до десяти саме за чек-лист, який був розроблений Віктором.
Чек-лист гарно виглядає, він трошки навантажений в плані, тому що воронка сама велика, тому чек-лист ви- виглядає навантажено і може трохи лякати.
Угу.
Тому я поставлю дев'ять.
Угу. Добре, супер, фіксуємо, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж від одного до десяти, тут оцінка саме за аналітику.
десять.
Угу, супер. Дякую за таку високу оцінку. Йдемо далі. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте саме в такому форматі?
Не можу оцінити, це більше до Насті питання.
Угу. Анастасія.
Так, це також треба оцінку поставити, чи можна просто розгорнуту відповідь надати?
Можна просто розгорнути відповідь, так.
А, Я використовую е, слова е, маркери від клієнтів. Ну, тобто, наприклад, там дорого або нецікаво. Я от на це звертаю наразі увагу. Для мене оця тема також цікава.
Угу. Супер, зафіксували собі. Йдемо далі, дякую. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від одного до десяти?
Ам, І мені здається, що зараз складно оцінити, тому що я хочу побачити якийсь результат. Ну, типу, коли людина бачить результат, тоді вона і оцінку надає класно. Поки результату е, там не дуже багато, сама структура і подача класно, але поки немає результату, то ми будемо працювати далі, дам тоді оцінку.
Угу. Добре, йдемо далі, дякую. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам, на вашу думку, вдалося донести до ваших менеджерів від одного до десяти?
Нас, це для тебе.
<laughs> А, поки що а, ми дивимося на оцінку менеджерів на зараз, то таким чином ми її будемо оцінювати за їх досягненнями. Тобто це там чотири, два з половиною, три, ну, на такому рівні у кожного менеджера окремо, бо з кожним пропрацьовувалось окремо. І комусь доходить на чотири, комусь на два.
Угу. Добре, зафіксувала. Окей, йдемо далі тоді. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Ну, ну, з вами більше працює Анастасія, тому це теж до неї.
Ну, загальні враження в мене також хороші, класні.
Угу.
Я коли писала рекомендацію для Яни Володимирівни стосовно подальших кроків, е, розписала, в чому плюси і як я їх бачу для подальшої роботи в розвитку команди. То гарні враження.
Угу, супер, окей, дуже приємно це чути. Е, чи готові ви далі користуватися платформою Нейрон та прив'язати кей пі ай менеджерів до оцінок, які вони отримують в роботі з Нейроном? Я вже від вас почула, що, е, кей пі ай ви будете ставити, тому я можу фіксувати собі як таку у вас, е, зареєстровану стратегію.
Добре.
Супер. Угу. Чи готові ви далі підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим? Чи думали над таким питанням?
Е, Я теж вже про це говорила, що зараз
Да, там Іра сказала просто про воронку саме теплого, теплого дзвінка, тому можу також відмічати, так.
Угу. Угу. Воронка теплого дзвінка.
я, я по- Да.
Добре, зафіксувала. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Від одного до десяти.
Та супер. Можна рекомендувати десять.
Клас, дуже приємно. А, тож, у мене закінчились питання. Дуже вам дякую за ваш час, дякую за вашу включеність, за вашу активність. З вами дійсно дуже приємно працювати і, і ще більш приємно бачити результати нашої роботи. Тому будемо, е, підтримувати, е, працювати далі, і ми завжди відкриті для вас в чаті. Дякую.
Побачення.